Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – це відпочинок на природі. Незабаром на нас чекають довгі літні канікули, і ми повинні вміти себе поводити під час прогулянок на природі. Пригадаймо, які небезпеки можуть підстерігати вас під час відпочинку на природі. Найкращий відпочинок – це перебування на природі. Походи до лісу, на річку, в гори зміцнюють здоров'я, відновлюють сили, поліпшують настрій. Однак довкілля приховує чимало небезпек. Щоб не трапилось біди, ніколи не вирушай в похід сам або сама, або в компанії однолітків. З вами обов'язково повинні бути дорослі. Поміркуйте, чому важливо запам'ятовувати дорогу, об'єкти природи, що трапляються на шляху, звертати увагу, з якого боку світить сонце. Відпочинок у лісі дарує людям радість від спілкування з живою природою, але поводитися там треба дуже обережно. Переглянемо відео про правила поведінки в лісі.
В лісі. Ліс є домом для дуже багатьох тварин. А також хвойний ліс – це завод з виготовлення свіжого повітря, ну і, звичайно, місце відпочинку для людей. Але деякі люди, які відвідують ліс, залишають після себе дуже неприємні спогади. Наприклад, приходите ви на відпочинок у ліс, а на галявині розкидане сміття. Під деревом валяється порваний кросівок, кілька молодих дерев зрубано на дрова. Та ще й на самому видному місці на дереві вирізано напис. Ви хочете відпочивати в таких умовах? Звичайно ж ні. Щоб перебування на свіжому повітрі у лісі принесло душевне задоволення та завершилося без пригод, слід дотримуватись елементарних правил поведінки, так званого лісового етикету. Тепер розглянемо, що ж таке лісовий етикет і які правила поведінки в лісі. Перше. Не розводьте вогнище в лісі. Багаття не повинно бути занадто великим. Полум'я може пошкодити дерева та кущі, що ростуть поруч, а це небезпека виникнення пожежі. Вогонь випалює траву, вбиває комах, а якщо він раптом перекинеться на дерева, може виникнути страшна пожежа.
Друге правило. Не підпалюйте суху траву на полях та галявинах у лісі. Третє правило. Не кидайте непогашені сірники або недопалки. Четверте правило. Не користуйтеся в лісі різними піротехнічними виробами, петардами, бенгальськими вогнями, феєрверками, китайськими ліхтариками та інше. П'яте правило. Відпочивайте лише у спеціально відведених лісових зонах відпочинку. Шосте правило. Не смітіть у лісі. Після відпочинку використані пластикові пакети та пляшки, консервовані банки, папір, а також скляний посуд заберіть із собою і викиньте на смітник. Знайте, що папір розкладається від 1 до 2 років, поліетилен 10 років, пластик 40 років, консервна банка 80 років, скло більше 1000 років. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто. Завтра сюди прийдуть інші. Сьоме правило. Не розбивайте скляні пляшки. Ви самі, інші люди, лісові тварини можуть ними поранитись. Восьме правило. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Пам'ятайте, це заважає рослині жити. Дев'яте правило. Не вирізайте на деревах надписи типу «Тут був я». Це може призвести до висихання дерева, заселення його паразитами. Десяте правило. Не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних першоцвітів. Це порушення закону. Зірвані рослини швидко загинуть і не дадуть насіння. Не буде насіння, не буде й квітучих рослин. Хай гарні рослини залишаться в природі. 11-те правило. Не виривайте рослини з корінням. 12-те правило. Їстівні гриби зрізуйте обережно, щоб не пошкодити грибницю. Не руйнуйте мохового килима. 13-те правило. Не знищуйте неїстівні гриби. Для лісових мешканців це ліки і джерела харчування. 14-те правило. Не руйнуйте мурашників. Вони лісові санітари. 15-те правило. Не чіпайте плазунів, які здаються вам небезпечними, бридкими або непотрібними. Вони невід'ємна важлива частина лісового середовища. Не чіпайте змій, вони можуть становити загрозу для вашого життя. Краще обійдіть їх стороною.
16 правило. Не ловіть диких тварин і не забирайте їх з собою додому. В неволі тварини жити не зможуть і обов'язково загинуть. 17 правило. Не руйнуйте пташиних гнізд. 18 правило. Не вмикайте радіоприймачів, магнітофонів, не кричіть. Крик і гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Дайте відпочити собі і іншим від шуму. І пам'ятайте, будь-які дії, які шкодять природі, порушують екологічну рівновагу, руйнує гармонію, яка існувала тисячоліттями. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто. Не забувайте, ви сюди ще повернетеся. Всім дякую за увагу.
Отже, вам відомо, що дикі або здичавілі тварини становлять загрозу здоров'ю і навіть життю людини. Намагайтеся уникнути зустрічі з лісовими мешканцями і в жодному разі не займайте їхніх малят. Захищаючи то потомство, навіть миролюбні істоти стають агресивними. Зустрівши змію, краще обійди її стороною. Якщо змія скручується кільцями, вона готується до нападу. Різко вступай від неї вбік. В інших випадках стій і не рухайся, щоб змія заспокоїлася і відповзла. Ще одна серйозна проблема – це бродячі собаки. Давайте прочитаємо розмову дітей Дмитрика і Наталки. Дмитрику, а що робити, коли зустрінеш бродячу собаку? Помітивши бродячого пса, зупинися, не роби різких рухів. Задкуючи поволі, відступай до дерева. Ніколи не повертайся до собаки спиною. Якщо собака напав, відбивайся палицею або будь-яким предметом, що потрапив під руки. Намагайся вдарити пса у найвразливіше місце – ніс. Запам'ятайте, будь-яка тварина може бути небезпечною. Подумайте і розкажіть, чому не можна збирати гриби та ягоди без дозволу дорослих? Звісно, бо ми з вами не знаємо всіх існуючих видів грибів та ягодів. Вони можуть бути отруйними і завдати шкоди нашому здоров'ю. Справжнім лихом для всього живого є лісова пожежа, яку може спричинити недбало кинутий тліючий сірник або незагашене багаття.
Поміркуємо, яких правил треба дотримуватись, розкладаючи вогнище. Не розпалюйте багаття у спекотну і вітряну погоду. Вибирайте місце для багаття якомога далі від сухої трави, моху, листя та всохлих дерев. Не залишайте вогнище незагашеним. Обов'язково залийте жар водою і присипте землею. Якщо спалахнула сильна пожежа, втікай ярами, галявинами, рухаючись проти вітру. Прикрий рот і ніс хустинкою, рушником, подолом сукні чи сорочки. Перебуваючи на природі, не забувайте про безпечну поведінку під час грози. Бо ми знаємо, що погода дуже мінлива і вона може дуже швидко змінитися. Розглянемо з вами ситуації. Ситуація перша. Дмитрик часто запізнюється до школи. Як можна цього уникнути? Які поради ви можете дати хлопчику? Поміркуйте. Правильно, наприклад, раніше вставати, так, щоб не запізнюватися до школи, або швидше збиратись. Також потрібно скоріше лягати спати і швидше вставати зранку. Тоді до школи він запізнюватися не буде. Друга ситуація. На уроці Ігор має втомлений вигляд. Неуважно слухає вчителя. Як можна цього уникнути? Які поради ви можете дати хлопчику? Поміркуйте. Так, хлопчикові потрібно швидше лягати спати, а також зранку робити зарядку, щоб в нього не було втомленого вигляду. Третя ситуація. Оленка, прийшовши зі школи, завжди сідає грати комп'ютер, не виходить на вулицю і навіть не прибирає в своїй кімнаті. Чи корисно це? Які поради можна дати дівчинці? Поміркуйте. Ні, звісно, це не корисно, тому що це пасивний відпочинок, а дітям слід більше відпочивати активно і на свіжому повітрі. Оленці слід проводити більше часу на вулиці, кататися на велосипеді, грати ігри з однолітками.
Ситуація четверта. Наталя після навчання в школі, прийшовши додому, спочатку катається деякий час на велосипеді, а потім іде вчити уроки. Чи правильно це? Чому? Так, правильно, тому що Наталя чергує фізичну працю з розумовою, а також активно відпочиває, що дуже корисно для дітей. Ігри та розваги на свіжому повітрі допомагають зміцнити організм, позитивно впливають на емоційний стан людини. Однак під час розваг пам'ятай про обережність, щоб випадково не заподіяти шкоду собі та іншим. Якщо внаслідок нещасного випадку ти отримав або отримала серйозну травму, необхідно звернутися до лікаря. При незначних пошкодженнях синці, гулі, порізи, забійні рани умій надати першу допомогу собі самостійно. Якщо ви набили синець або гулю, приклади до травматичного місця щось холодне. Якщо порізалися, промийте рану холодною кип'яченою водою або перекисем водню. Змастіть краї ранки йодом, зеленкою чи антисептичною маззю. Забинтуйте або заклейте ранку бактерицидним пластирем. Перевіряємо себе, чому небезпечно ходити на природу без супроводу дорослих. Назвіть основні правила безпеки під час відпочинку на природі. Які медичні засоби обов'язково повинні бути у вашій аптеці? Молодці! Я впевнена, що ми з вами все повторили і ви будете на природі дуже обережними та будете слідкувати за своїм здоров'ям, а також за природою, в якій ви відпочиваєте. Залишати після себе чистоту та порядок.